Лисичка сестричка та вовк панібрат. Жили собі дід і баба. каже дід бабі. Ти, бабо, пирогів на печі, а я за рибою поїду. Наловив риби повний віз і везе додому. От їде він і бачить лисичка згорнулася калачиком і лежить посеред дороги. Зліз дід з воза, підійшов до лиски, а вона й не ворушиться. Лежить собі, мов мертва. От буде подарунок, дружині. подумав дід, узяв лисичку і поклав на воза, а сам попереду пішов. А лисичка почала потихеньку з воза рибку викидати по рибці та по рибці, по рибці та по рибці. Та й всю викидала і сама зістрибнула. Ну, бабом. каже дід, який комір я привіз тобі на шубу? Де? Там, на возі, відказує І риба, і комір. Пішла баба до воза, а там ні коміра, ні риби, та й почала чоловіка лаяти. Ах ти такий сякий. Дурити надумав? От дід і зрозумів, що лисичка не була мертвою. Потужив, погорював, та нічого не вдієш. А лисичка зібрала рибу в купу, сіла та їсть собі. Назустріч іде вовк. Добрий день, кумонько. Добрий день, куме. Дай мені рибки. Налови та їж. Та я не вмію. Я ж наловила. Іди, куме, до річки, опусти хвіст в ополонку. Риба сама на хвіст й начіпляється. Та гляди довше сиди, а то не наловиш. Пішов вовк до річки, опустив хвіст в ополонку, а то взимку було. Сидів він, сидів, цілу ніч просидів. Хвіст і примерз. Спробував вовк піднятися, а не може. Ти диви, скільки риби наловив і не витягнеш? думає. Дивиться, аж баби за водою йдуть. Побачили сіроманця та вкрик. Вовк, вовк, бийте його, бийте. Прибігли і почали гамселити вовка. Хто коромислом, хто цебром, а хто чим попало. Вовк стрибав, стрибав, відірвав хвоста та й пустився драла. Гаразд, думає, відплачу я тобі, кумонько. А лисичці сестричці після рибки закортіло ще чогось добренького. От вона прокралася в одну хижу, де баби млинці пекли, та й влізла головою в діжку з тістом, вимазалася і біжить. А вовк їй назустріч. То це ти так мене вчиш? Мене так відлупцювали. Ох, куме, відказує Лиска. В тебе кров виступила, а в мене он мозок повилазив. Більше за тебе побили, на силу плентаюся. І то правда, каже вовк, де тобі, кумонько, йти, сідай на мене підвезу. От лисичка вмостилася на вовчій спині та й поїхала. Їде лисичка сестричка на вовкові та й промовляє Битий не биту везе, битий не биту везе. Що це ти, кумонько, там говориш? Я кумцю говорю, битий биту. От довіз вовк Лиску до хатки та й каже Злазь, лисичко, приїхали, а та зістрибнула з вовка та й в хатку чкурнула. Битий не биту привіз, битий не биту привіз, дражниця. Тупця втупця вовк навколо лисичиної хатки, а вдертися не зміг. Та й почвала всердитий додому. А Лиска живе, курей ловить. Kennetz